Вся Британія — це величезне село. От просто по відчуттям а, село. І люди так по-сільськи дуже одягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. А, просто люди десь йдуть в школу, там автобуси, і от тільки що двох, перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, е, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь йдеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два — це прикольно, може, хтось з вас дивиться, думає, то серйозно, слышь, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут такі суперлюди, суперерудовані, британські, британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да, або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбі- амбітні люди, вони в Лондоні вже там засуетились так, що вже е, десять потов з них зійшло. Або, та, або все, коротше.